В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшов профорієнтаційний захід для майбутніх абітурієнтів. Ізмаїльська гандбольна команда стала чемпіоном України серед чоловіків у вищій лізі. В Ізмаїльському палаці спорту проходили контрольні старти «Вмію плавати». З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на третє травня орієнтовно такі. Близько сто дев'яносто одна тисяча чотириста сорок осіб особового складу, три тисячі сімсот два танка, сім тисяч сто дев'яносто дев'ять одиниць бойових броньованих машин, дві тисячі дев'ятсот сорок шість артилерійських систем, п'ятсот сорок чотири реактивних систем залпового вогню, триста засобів протиповітряної оборони, триста вісім літаків, двісті дев'яносто чотири гелікоптери, дві тисячі п'ятсот п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дев'ятсот сорок сім крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, п'ять тисяч вісімсот шістдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, триста шістдесят три одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Відбулась робоча нарада начальника Ізмаїльської районної військової адміністрації з головою територіальних громад району. Нарада відбулась під головуванням начальника Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіона Абашева та за участю першого заступника голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Михайла Шарафаненка, заступника голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Сергія Проданова, начальника відділу освіти, охорони здоров'я, культури, спорту Ізмаїльської районної військової адміністрації Марини Деной, представників Ізмаїльського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та представників міських, селищної та сільських рад Ізмаїльського району. Під час наради були обговорені питання щодо проведення мобілізації в Ізмаїльському районі та про оптимізацію мережі закладів загальної середньої освіти у межах району. Начальник відділу освіти, охорони здоров'я, культури, спорту Ізмаїльської районної військової адміністрації Марини Деной під час свого виступу звернула увагу, що однією із найпоширеніших проблем, з якою зіткнулися органи місцевого самоврядування, є фінансування малокомплектних шкіл, що переважно розташовані в сільській місцевості.
Зокрема, наголошено, що побудова оптимальної мережі освітніх закладів потрібна громадам, оскільки це дозволить не лише підвищити якість послуг, а й також оптимізувати відповідні бюджетні витрати. Через декілька місяців розпочнеться вступна кампанія двадцять двадцять три. Абітурієнти ще визначаються з вибором майбутньої професії. Аби допомогти дітям зорієнтуватися та зробити правильний вибір, в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшов профорієнтаційний захід. Докладніше дивіться далі.
Через декілька місяців розпочнеться вступна кампанія дві тисячі двадцять три. Абітурієнти ще визначаються з вибором майбутньої професії. Аби допомогти дітям зорієнтуватися та зробити правильний вибір, на педагогічному факультеті Ізмаїльського державного гуманітарного університету двадцять дев'ятого квітня пройшов профорієнтаційний захід.
Життя триває, і навіть у цей період ми тримаємо освітянський стрій і дбаємо про те, щоб до нас прийшли саме найяскравіші наші випускники загальної середньої освіти. Ми дбаємо про найкращих наших майбутніх першокурсників. Сьогодні дуже непросто їм е, добувати, здобувати, е, пристойно вчитися, бо багато таких факторів, які не сприяють е, зняттю цієї тривожності, пов'язаної з вибором професії.
Зустріч була побудована за сценарієм традиційного дня відкритих дверей та спрямована на формування у випускників загальної готовності до професійного самовизначення, виявлення професійних інтересів та розширення уявлення про світ професій. Майбутнім абітурієнтам презентували дві спеціальності – дошкільна та початкова освіта. Причому зробили це у незвичайному та цікавому форматі.
Сьогоднішня зустріч була дуже цікавою, плідною і оригінальною, тому що наші фахівці змогли її побудувати в ракурсі діяльнісного підходу і навчання через гру. Розпочалася зустріч ранковою зустріччю, яку влаштовують і у дитячих садочках, і у початковій школі, і наші абітурієнти змогли подивитися, як це відбувається, яким чином спілкуються фахівці зі своїми вихованцями, і почути себе в ролі вихованців.
Спеціально до профорієнтаційного заходу студенти старших курсів розробили гру за методом «Колесо фортуни». Його часто застосовують вихователі у педагогічній практиці та на уроках з дітьми. Відзначимо, захід проходив одразу у двох форматах – офлайн та онлайн. Хто не зміг прийти особисто, приєднався через меседжери.
Чекаємо на вас, випускники, і бажаємо вам всього найкращого на шляху входження в професію.
З усіх питань стосовно вступу вже зараз можна звертатися в приймальну комісію Ізмаїльського державного гуманітарного університету за адресою вулиця Рєпіна, дванадцять, перший поверх, сто другий кабінет. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
З першого травня дві тисячі двадцять третього року розпочнеться заборона на промисловий та любительський вилов бичків у зв'язку з початком їх масового нересту. Враховуючи науково-біологічне обґрунтування Одеського центру «Південніро», заборона триватиме до п'ятнадцятого червня, включно у Чорному морі із затоками. Крім того, з першого по тридцяте травня триватиме заборона на спеціалізований промисел чорноморського калкана у Чорному морі із затоками. Закликаємо рибалок бути відповідальними, дотримуватися встановлених заборон і дати рибі спокійно віднереститися. Днями у Броварах пройшов заключний тур чемпіонату вищої ліги серед чоловіків з гандболу. Ізмаїльська гандбольна команда стала чемпіоном України серед чоловіків у вищій лізі. Подробиці дивіться далі.
Ізмаїльська гандбольна команда стала чемпіоном України серед чоловіків у вищій лізі. Заключний шостий тур національного чемпіонату відбувся в Броварах з двадцять сьомого по тридцяте квітня. В перший день ігор ізмаїльські спортсмени перемогли команду із Сум, в другий – команду з Броварів та наостанок завдав нищівної поразки команді з Харкова на користь ізмаїльської команди, що однозначно вирішило долю чемпіонського титулу.
Сезон у нас был напряженный, достаточно напряженный, особенно его начальная часть, так как нас не слишком хорошо воспринимали как команду, поэтому нам приходилось доказывать свою репутацию. Но последние два тура мы достаточно уверенно провели и тем самым доказали, что мы не просто так в этом гандболе.
Чемпіонів на офіційній сторінці у Фейсбуці привітав міський голова Андрій Абрамченко з чемпіонським титулом. Пишаємось наполегливістю в намаганні досягти перемоги. Дякуємо нашим З С У, які своєю мужністю та невичерпним героїзмом надають нам можливість проводити спортивні змагання під час повномасштабної війни, що розв'язала Росія проти України. Разом до перемоги. В Ізмаїлі чемпіонів України серед чоловіків у вищій лізі у стінах Ізмаїльського державного гуманітарного університету урочисто зустрів ректор Ярослав Кічук.
Ця унікальна спортивна перемога об'єднала ентузіастів, вболівальників, представників місцевої влади. І дійсно я щиро вдячний в першу чергу Одеській обласній федерації гандболу під проводом Сергія Гриневецького, який активно сприяв і згуртував команду, тактично спрямувавши її на цю перемогу.
Також тренерів та спортсменів нагородили грамотою за вагомий особистий внесок у популяризацію гандболу та здорового способу життя серед студентської молоді Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Крім того, на базі університету планується і надалі популяризація гандболу у сучасних умовах серед молоді.
Всіх небайдужих, особливо батьків, запрошуємо привести своїх діток, хлопчиків до спортивної секції з гандболу, яка е, існує у нас на базі нашого спортивного залу Ізмаїльського університету.
В наших планах організація спортивного ліцею на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету. І, звичайно, ми мріємо про організацію потужної жіночої команди з гандболу в місті Ізмаїл. Отже, запрошуємо до співпраці і сподіваємося, що нас чекають нові перемоги.
Також абітурієнти, які займаються спортом за допомогою Ізмаїльського державного гуманітарного університету, можуть пов'язати усе своє життя, вступивши на спеціальність.
Можуть вступати на спеціальності нуль чотирнадцять середня освіта, фізична культура та на спеціальність нуль сімнадцять фізична культура і спорт.
Рух ізмаїльської гандбольної команди крок за кроком у вірному напрямку приводить до відродження українського гандболу та фізичного здоров'я молоді Подунав'я. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
двадцять дев'ятого квітня у басейні Ізмаїльського палацу спорту проходили контрольні старти «Вмію плавати». У змаганнях взяли участь більше сорока спортсменів різного віку у декількох стилях плавання. Докладніше дивіться далі. двадцять дев'ятого квітня у басейні Ізмаїльського палацу спорту проходили підсумкові старти «Рух до мети».
Вітаю вас з нагоди проведення підсумкових стартів «Рух до мети». Кожного вона своя. Для багатьох присутніх колись метою було навчитись плаванню. І сьогодні ми зібралися, зібрали вас, щоб показати результат.
У змаганнях взяли участь більше сорока спортсменів різного віку у декількох стилях плавання.
На базі палацу спорту проводились підсумкові старти «Рух до мети». Загальна кількість учасників сягнула більше сорока осіб віком від десяти до шістнадцяти років. Діти змагалися в таких видах, як вільний стиль, батерфляй та брас, дистанцію п'ятдесят метрів.
Ці змагання проводяться не вперше, тому вже стали традиційними. Всі учасники були нагороджені грамотами, а найкращі отримали медалі, розповідає тренерка з плавання Вікторія Такатли.
Всі учасники були нагороджені подяками, грамотами, а найкращі наші спортсмени мали змогу поборотися за перше, друге та третє місце та отримали за це медалі. Ці змагання вже стали традиційними в нашому палаці спорту.
Плавання в басейні має цілющий вплив на організм завдяки рівномірному навантаженню на все тіло, а не локальному, як в будь-яких інших видів тренувань, працюють всі групи м'язів. Одразу ж після контрольного запливу юних плавців нагороджувала директорка Ізмаїльського палацу спорту Наталія Бойко.
Георгій Галошин.
Після проведення змагань задоволені учасники із радістю розповідають про свої перші досягнення та високі результати.
Я занимаюсь э, плаванием четыре года. Мой тренер Виктория Федоровна. Я заняла второе место по баттерфлай и третье место по кролю. Э, Я очень переживала, потому что это были мои первые соревнования. Я хочу заниматься плаванием и хочу стать чемпионкой.
Я занимаюсь плаванием три месяца. Мой тренер Виктория Федоровна. Это мои первые соревнования. Первое место я заняла э, на кроле и первое место я э, заняла на баттерфляе.
Успіхами дітей та підтримкою батьків радіють і тренери.
Батьки і рідні залишилися задоволені результатом, та тренера також дуже задоволені своїми е, спортсменами.
Тож Ізмаїльський палац спорту із радістю запрошує майбутніх плавців, адже плавання – це той вид фізичної активності, яким потрібно займатися заради задоволення та для підтримки здорового способу життя. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. Рятувальники спільно з працівниками Центру надання соціальних послуг Кілійської міської ради провели профілактичний рейд по сім'ям, що опинилися у складних життєвих обставинах. Одним з головних завдань рятувальників є профілактика виникнення пожеж у житловому секторі. Тому надзвичайники продовжують проводити активну роботу по інформуванню населення щодо основних вимог і правил, які необхідно дотримуватися, щоб уникнути пожеж у житловому секторі. Днями рятувальники спільно з працівниками Центру надання соціальних послуг Кілійської міської ради провели інформаційно-профілактичний рейдовий захід по сім'ях, які опинилися у складних життєвих обставинах у місті Кілія. З сім'ями було проведено бесіди, що на, та наголошено на суровому дотриманні правил пожежної безпеки у побуті, адже порушення елементарних правил може стати причиною пожеж, а більше того, може забрати життя. Велику увагу фахівці Де Ес Ен Ес приділили правильним діям у разі виявлення вибухонебезпечних і підозрілих предметів. Під час заходу мешканцям вручили листівки із правилами пожежної безпеки. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля тридцять сім гривень сорок п'ять копійок, продаж тридцять сім гривень вісімдесят сім копійок. Євро купівля сорок одна гривня п'ять копійок, продаж сорок одна гривня шістдесят п'ять копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вдень короткочасний дощ, гроза, вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Вдень східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять сім градусів тепла, вдень чотирнадцять шістнадцять градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, вітер південно-східний п'ять вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири шість градусів тепла, вдень п'ятнадцять сімнадцять градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуск інформаційної програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на нашому ютуб-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.